В очікуванні львівського потяга Ірина. Те, що він прибуде не о 12, а із запізненням, дівчина дізналась із соцмереж, але все одно приїхала раніше.
Людей різні ситуації, бо одні люди спішать, бо мають ще інші, там і потяг, наприклад, в Львові до якихось інших міст. Мені повезло, що я тільки до Львова, а далі ще не брала білету. І тому спокійно до цього віднеслася.
Перевіривши у диспетчера, що потяг затримується, розказує Володимир, вирішили ці 5 годин провести з користю.
Відпочили, походили по городу і все.
Потяг Львів-Херсон прибуває майже з п'ятигодинним запізненням. Через аварію, яка сталася у Житомирській області, цей потяг рухався не за своїм маршрутом. Зробив величезний крюк, розказує провідник.
Житомир, Житомир, Фастів, Біла Церква. Так.
Це для нас була несподіванка. Змучені, недовольні і голодні.
Про затримку розказує диспетчерка, пасажирів попереджали.
Пасажирів ми інформували по телефону, особисто, по гучномовному зв'язку. Ті пасажири, які вирішили відказатися від поїздки, було повернення здійснено згідно правил перевезень пасажирів, багажу та пошти залізничним транспортом. Верталися квитки з вини залізниці.
Через аварію затримався ще один потяг Рахів-Миколаїв, який їде через Херсон. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.